Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Тенісний прогноз. Мене дуже вразила гра Юлії Стародубцевої в Пекіні на W T A тисячнику. І я дивлюсь, вона є в кваліфікації на Ухань. Так само тисячник. Хто ще не підписаний на YouTube канал MASTER CLASS, підписуємося. Вподобайки, коментарі, пости. Ми починаємо серію україномовних прогнозів на наших дівчат, які досягають певних висот. І я плекаю надію, що такий почин вам сподобається. Отже, вмощуємося зручненько. Півфінал кваліфікації: Юлія Стародубцева проти Лаури Зігемунд. Німеччина. Лаура Зігемунд, шістдесят дев'ята е, сходинка в жіночому тенісному рейтингу. Юлія Стародубцева поки що сто п'ятнадцята. Я авансом її вже зарахував у першу сотню, але я думаю, наприкінці цього сезону більш ніж впевнений я, що з такою грою наша Юля буде в першій сотні, це як мінімум. А я навіть їй е, передрікав і першу п'ятидесятку. Це як мінімум. І думаю, вона ще в цьому сезоні нас трішки порадує. І на початку наступного, дві тисячі двадцять п'ятого. Ну, це я вже так їй е, прямо роздаю дифірамби, співаю, але я вважаю, що Юлія цього е, заслуговує. Передивившись іще е, матчі Юлії Стародубцевої проти Корі Гауф на Пекіні, а також проти е, кремлівської Анни Калінської, Я, друзі, просто в захваті від нашої Юлі. Це неймовірний прогрес. І я просто не бачу ось цього турніру в Ухані, в китайському Ухані, без Юлії Стародубцевої. І я впевнений, що вона пройде кваліфікацію і потрапить в основну сітку. Тому звідси і мій впевнений прогноз. Я вважаю, що Юлія Стародубцева переможе якомога швидше і впевненіше Лауру Зігемунд, не дивлячись на те, що Зігемунд – це дуже ціпка, дуже м, досвідчена тенісистка, яка вже та не то що більше десяти, більше, мабуть, чотирнадцяти років у великому тенісі. В турі, як кажуть фахівці. І я вважаю, що не по рокам досвідчена і Юля Стародубцева. Помітно, що з нею працюють непогані фахівці. І плекаю надію, що і надалі Юлія Стародубцева буде тільки добавляти у своєму рівні гри. Отже, мій прогноз на сьогоднішній матч, який почнеться ось уже буквально через пару годин. Юлія Стародубцева, Лаурі, Лаура Зігемунд. Перемога Стародубцевої і тотал по геймам менше двадцяти трьох з половиною. Коефіцієнт один дев'ятсот вісімдесят один. До речі, скріншот по моєму прогнозу вже перебуває в нашому телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете у першому коментарі під кожним з моїх відео. Завітайте до нашого телеграм-каналу, ви будете першими знати про мої прогнози, вивчаючи мої скріншоти, а також будете заощаджувати свій особистий час. Цей телеграм-канал створений для вашого комфорту і для економії часу. Долучайтесь. Е, начебто нічого не забув. Ухань – це досить представний. Я вже представляв, що крім Рибакіної з першої обойми, Будуть присутні всі, всі ведучі, представлені тут на цьому турнірі. Так що, друзі, буде дуже гаряче. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Нагадую, це дуже важливо для мене особисто і для нашого каналу в цілому. Дякую за перегляди, за увагу, за розуміння, підтримку і активність. І в ці нелегкі часи хочу побажати всім нам скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні! Героям слава! Слава багатостраждальному українському народові і нашим рятувальникам і парамедикам також слава! Я хочу, щоб ваші улюблені тенісистки, а в даному випадку це наші ріднесенькі дівчатка, хай частіше нас радують своїми успіхами. От на кшталт як Юлія Стародубцева. Просто умнічка, розумнічка. Так тримати, хочеться сказати. І побільше нам зірочок не тільки на небі, а і в тенісі також. До зустрічі, друзі! Всім перемоги!